Привіт! Як твоя справа? Сподіваюся, у тебе все добре. Поки ти пишеш мені, як твої справи, я розповім тобі трішечки цікавих новин. Поїхали! Кіану Рівз з'явиться в ролі Янгола в новому кінофільмі. Кінокомпанія Lionsgate представила трейлер комедійного фільму під назвою «Удача», де Кіану Рівз зіграє архангела Гавриїла. За сюжетом небесний вісник вирішує втрутитися в долі людей і міняє місцями життя заможнього бізнесмена і його простого працівника. Однак ця затія призводить до несподіваних наслідків. Архангел позбавляється своїх крил і виявляється втягнутим у ланцюг безглуздих і хаотичних ситуацій. Вихід фільму в світовий прокат запланований на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. А Сільверхенд змінився, скажи. Дрон нового покоління, швидкість до чотирьохсот кілометрів на годину і політ на тридцять п'ять кілометрів. Інженери, до речі, на три де принтері створили безпілотник. Він здатний розвивати неймовірну швидкість. У повітрі він може перебувати двадцять одну хвилину, що робить його рекордним серед цивільних моделей. Подібні показники раніше були доступні тільки військовим дронам.
І це, бляха, круто.
Годинник старіння. Тепер скан мозку може підказати, скільки років залишилося жити. Група вчених представила інноваційну розробку. Ця система аналізує дані ем ер те головного мозку і здатна визначити, скільки людина проживе. Модель Дюндін Пакні, сподіваюсь, правильно сказала, оцінює сотні різних параметрів на знімку мозку. Це дозволяє визначити темп старіння і ймовірність таких захворювань, як інфаркт або деменція, задовго до перших ознак. А що, дуже крута ідея. Може, хтось, хто веде нездоровий спосіб життя, подивиться таки і побачить, що йому залишилося жити два понеділка. І як візьметься за своє здоров'я, і буде жити довго і щасливо. Особисто я хотіла б мати можливість попередити якісь захворювання. А ось дату кінця точно знати не хотіла б. Ходи, потім себе накручуй, я й без цього себе накрутити здатна. Сидиш на різних сайтах, а від реклами вже рябить в очах. Хочеш вийти на вулицю, подивитися на небо, відволіктися. А там дрони з лед-панелями просувають бренди в небі. Стартапи по всьому світу починають активно випускати автономні безпілотники, оснащені яскравими лед-екранами. Такі пристрої призначені для трансляції реклами прямо в повітрі. Розробники впевнені, що подібні дрони скоро можна буде побачити в будь-якому великому місті. От дідько, де вони стануть частиною звичного міського пейзажу. Це вже кіберпанк у найгірших його проявах. Думаю, така реклама не буде працювати нормально. У людей продукція, яка буде мерехтіти їм в очі і заважати дивитися на небо, буде викликати лише роздратування, а не бажання бігти й купити те, що вони там рекламують. Хоча, думаю, з часом ми змиримося.
Це божевілля!
Робот-хірург на базі ШІ успішно провів першу операцію в США. Ось цей робот самостійно провів серйозне хірургічне втручання на жовчному міхурі. Це була лапароскопічна операція з відокремлення жовчного міхура від печінки у мертвої свині, причому повністю без участі хірургів. Робот діяв на основі дворівневої ШІ-системи, яка попередньо вивчила тисячі відеозаписів подібних втручань, в цілому близько сімнадцяти годин відеоматеріалу. Під час процедури робот сам приймав рішення, враховував індивідуальні особливості організму і навіть коригував свої дії в реальному часі. Лікарі лише спостерігали за процесом, контролюючи безпеку, але ніяк не втручалися. Щоб довести надійність цієї всієї системи, той самий експеримент довелося цьому роботу повторити аж сім разів. І кожен раз був успішним. На думку дослідників, зовсім скоро такі технології зможуть з'явитися в клініках по всьому світу, особливо там, де гостро не вистачає кваліфікованих хірургів. А ти ризикнув би лягти під ніж робота? Я думаю, з часом вони дійсно навчаться робити операції дуже добре. Але спочатку можемо стикатися з таким. Я провів вам успішну операцію на печінці, з чим вас і вітаю. Що? Якій печінці мені взагалі потрібна була лазерна корекція зору? Так, точно, зараз переробимо. У Шанхаї на вулицях з'явився робот-регулювальник. Китайці почали випробовувати гуманоїдного робота, який регулює рух на дорогах. В одному з районів Шанхая машина допомагала розбирати затори, керуючи транспортним потоком. За зовнішнім виглядом і параметрами можна припустити, що мова йде про робота джі ар один. До речі, він заввишки метр шістдесят п'ять, майже як я. Екзоскелет для колін з Гонконгу знижує навантаження на суглоби. Пристрій розрахований на тих, хто багато ходить в горах або по пересічній місцевості, а також може стати в нагоді любителям катання на велосипеді, лижах або сноуборді. Завдяки вбудованій механічній підтримці людина відчуває зниження навантаження приблизно на двадцять кілограмів. Акумулятора вистачає від трьох до восьми годин роботи в залежності від умов використання. Вартість екзоскелета починається від шістсот дев'яносто дев'яти доларів. Розробники жартують, що це ідеальне рішення для молодих пенсіонерів у віці близько двадцяти п'яти років. До речі, це чудова штука для тих, хто має зайву вагу. Адже іноді цим людям буває важко ходити через те, що вага тисне на суглоби. І після цього суглоби починають просто страшенно боліти. Можливо, люди з радістю гуляли і скидали собі під час прогулянок вагу, але біль не дає і доводиться переривати прогулянку. А з такою підтримкою ситуація явно покращиться. Та й при заняттях спортом це чудовий помічник, аби ж тільки все обмежилося ціною і потім не злилося в щомісячну передплату.
Китайські блогери створили розумні сміттєві відра, які самі ловлять різне сміття. Команда авторів з ютуб-каналу H T X Studio придумала незвичайну систему автоматизованого збору сміття. Кожне маленьке відро оснащене трьома моторчиками, колесами і камерою, яка допомагає знаходити предмети. Крім того, блогери зібрали зарядну станцію і центральний великий контейнер, куди невеликі відра доставляють все зібране. Думаю, ця штука буде дуже відволікати від роботи. Адже процес викидання сміття перетворили на своєрідну гру. Кому вже там буде до роботи з таким девайсом під боком? Китайські виробники придумали трендовий гаджет для дорослих – складні табуретки, сумки. А ти що подумав? Існує кілька варіантів таких моделей. В середньому вони розраховані на вагу до ста кілограмів, при цьому самі важать близько шестисот грамів. Легкість і мобільність роблять їх зручними для прогулянок, походів або відпочинку на природі. <laughs> Жарти жартами, але це правда дуже зручно. Скільки вже разів таке було? Сісти хочеться, лавок ніде немає. Йти втомився, а навпочіпки сидіти не хочеться. Сісти в траву не хочеться, забруднишся, лягти хочеться, але дурним виглядати не хочеться. В таких випадках така табуретка була б якраз в нагоді. Американський блогер використовував пташку шпака як флешку. Ютубер із США Бен Джордан провів незвичайний експеримент. Йому вдалося заховати зображення в щебетання птаха. Спочатку він створив малюнок вагою сто сімдесят шість кілобайт, після чого перевів його в звуковий файл і використовував для навчання шпака. Птах запам'ятав і відтворив подібні звуки. Якщо потім записати його спів і розшифрувати на комп'ютері, на екрані знову з'явиться оригінальна картинка. За підрахунками ентузіаста, таким чином можна передавати до двох мегабайт інформації в секунду через звичайне щебетання пернатих. Можна сказати точно одне: у хлопця дуже багато вільного часу. Хм, цікаво. А можна запустити якусь гру, мафію, наприклад, на шпаці цьому? Хоча спочатку на шпака потрібно поставити операційну систему. Тільки б шпак був не проти. Данські студенти винайшли дрон, який працює і в повітрі, і під водою. Головний секрет розробки – особливі гвинти, кут нахилу яких змінюється в залежності від середовища. У повітрі вони створюють необхідну підйомну силу, а під водою перетворюються на гребні гвинти, дозволяючи точно контролювати рух апарату. Круто, звісно, але, думаю, до використання у воді ще далеко. Справа в тім, що радіохвилі в воді дуже погано проходять. Вони розсіюються і екранують. Щоб хоч якось ловити сигнал під водою, потрібно використовувати дуже низькі частоти, а в повітрі навпаки зв'язок йде найчастіше на високих частотах. Тому поєднати ці два режими досить складно. Ось чому людина на відео стоїть прямо біля басейну. Так сигнал втрачається менше. Та й у деяких річках та озерах дрон може зіткнутися з водоростями. А для цього його потрібно оснастити якимось різаком, щоб той самостійно виплутувався з перешкод.
Автомобілі Huawei відкриваються, наче власник-випускник Гоґвортсу.
Alohomora.
Власники машин Huawei тепер можуть відчути себе героєм у кіберпанку. Двері автомобіля відкриваються не звичним способом, а за допомогою незвичайної функції, яка виглядає так, ніби власник використовує магію. З практичної точки зору особливої користі в цьому немає, але виглядає ефектно і кумедно, погоджуюся. Пиво як паливо.
Боже, хто на таке здатен?
Експериментальний мотоцикл на пивній енергії. Вчені показали, що пиво може бути не тільки напоєм для відпочинку, але й джерелом енергії. В установці експериментальної моделі рідину нагрівають у трубі до температури близько трьохсот градусів. В результаті пиво перетворюється на пару, яка під тиском проводить двигун мотоцикла у дію. Хм, і байк не просто їде, він здатний розганятися до швидкості двісті сорок кілометрів на годину. Ану, хто готовий пригостити свій байк пивом? Microsoft спрогнозувала професії, які можуть зникнути через ШІ. Вони перерахували близько сорока професій, які знаходяться під загрозою через розвиток нейромереж. У списку опинилися перекладачі, веб-розробники, історики, географи, фахівці з монтажу і навіть моделі. У той же час є сфери, куди ШІ в найближчому майбутньому навряд чи зможе проникнути. У зону безпеки потрапили лікарі, масажисти, працівники сфери клінінгу, шиномонтажники та інші професії, що вимагають ручної праці і фізичної присутності. Літальний апарат Jetson One пройшов успішні випробування. Компанія Jetson оголосила про успішне завершення тестів свого електричного літального апарату. Машина здатна розвивати швидкість до ста двох кілометрів на годину і продовжує триматися в повітрі навіть у разі відключення однієї зі стійок. Вартість, звичайно, на цей літальний апарат кусається. Коштує він сто двадцять тисяч євро. Я так засмутилася, ніби аби він коштував трішки дешевше, я б вже побігла його купувати. ві ейч ес-касета перетворилася на справжній відеоплеєр. Один умілець створив незвичайний пристрій – повноцінний міні-плеєр, вбудований в корпус старої касети. Аби досягти результату, йому довелося повністю перебудувати внутрішній простір носія, акуратно розмістити електронні компоненти і екран так, аби касета зберегла свій звичний вигляд і не втратила базової функціональності. Що сказати, виглядає дуже круто. Китай представив повністю автономний трактор. Вони запустили у виробництво безпілотний трактор Honghu Т сімдесят, електромеханічну машину, яка здатна самостійно виконувати весь цикл сільськогосподарських робіт від оранки до посіву і збору врожаю. Трактор оснащений розумною системою, яка в реальному часі оцінює стан ґрунту і коригує дії. Розробники впевнені, що така техніка зовсім скоро стане звичною справою на полях. Ну ось. Скоро ще одна професія може стати непотрібною через роботів. Ой, це до добра не доведе.
Amazon інвестував у стартап, де глядачі зможуть переписувати улюблені серіали. Платформа Showrunner вже вміє працювати з мультфільмами. Глядач вводить кілька фраз, а штучний інтелект на їх основі створює нову сцену. У найближчому майбутньому технологія з'явиться і в повнометражних фільмах, і в серіалах. Таким чином, у фанатів з'явиться можливість придумувати нові епізоди, змінювати кінцівки і навіть додавати себе і друзів у сюжет. А що, це дуже непогана ідея. Інколи дивишся на кінцівку фільму або серіалу і думаєш такий: хто вам сказав, що так закінчити фільм буде гарною ідеєю? А тепер ти сам можеш все виправити на свій лад. О, або взагалі буде круто, якщо люди будуть викладати свої ідеї у вільний доступ. Раптом у якогось звичайного глядача вийде продовжити фільм або серіал. Не гірше, ніж у професійного режисера. Але якщо так подумати, з іншого боку, інтернет знову поповниться тоннами крінжового контенту. Анонсовано ремастер Plants проти зомбі. Під час презентації Nintendo Direct розробники підтвердили, що готують оновлену версію легендарної гри Plants проти зомбі. У ремастері поліпшили графіку, додали локальний кооперативний режим і P V P битви. Вихід нової версії призначений на двадцять третє жовтня. І на цій новині будемо закінчувати. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!